Привіт! Я Марія, менторка курсу три D Base Art. На цьому курсі разом зі студентами ми вчимося опановувати Blender з нуля, а також втілюємо будь-які фантазії у три D-сценах. А як щодо безплатного івенту? Пропоную тобі створити магічну кулю з дитинства, аби після заняття ти зміг додати цей проєкт в своє портфоліо, а згодом мати можливість почати свою кар'єру три де-артіста. Зустрінемось дванадцятого грудня на безплатному івенті з три де-моделювання, де ознайомимось з блендером та створимо маленьке диво. Тож доєднуйся, активне посилання у шапці профілю.